Комп'ютерні магазини вас найобують, і ви можете зразу побачити, це так чи не так. Зараз вам поясню. Дивіться, я побачив чувака, який купив комп в Game On, і вони його не їбали. Це магазин, який дає три роки гарантії, і раніше я думав, їбак, а як ви даєте три роки гарантії? Це ж нереально, особливо на бушку. І там все дуже просто виявилося. Виявилося в тому, що вони продавали БУ запчастини, казали їм, що це нові. Наприклад, вони продавали відеокарту тридцять сімдесят, яка знята з виробництва, казали, що вона нова, і давали три роки гарантії. А ви знаєте, в яких реаліях сьогодні можна давати три роки гарантії? А дуже просто. Якщо ви не збираєтесь виконувати свої зобов'язання. Тобто, якщо ви не збираєтесь, то можна хоч двадцять сказати, яка різниця, якщо ти не будеш нічого робити. Можна казати хоч мільйон літ, якщо в тебе вічно буде винен клієнт. Реально дивіться, як можна казати, що є в тебе нова відеокарта тридцять шістдесят, давати на три роки, якщо такого просто не існує. А потім цей клієнт каже, що він сам винен, вони йому так сказали, бо він не знав, що воно було знято з виробництва. Це ж нонсенс? Нонсенс. В мене є гарантія від трьох до дванадцяти місяців. Звісно, якщо я купую нове, мені дає виробник повну гарантію, гарантія буде дванадцять місяців. Якщо це бушка або часткова бушка, буде три місяці. Але я знаю, що якщо щось зламається, я несу повну відповідальність, я все міняю, але три роки я не можу дати таку гарантію фізично. Тому що, що? Тому що е, треба робити набагато більшу націнку, бо це якби я закладав націнку свої ризики. А ті, хто не збирається нести відповідальність, вони можуть вам брехати все, що завгодно. І виходить як, дивіться, є добросовісні продавці, а є не дуже добросовісні. І добросовісні не можуть конкурувати з недобросовісними, тому що правила гри різні. Тому що ці обіцяють, але не роблять. А ці не можуть так багато обіцяти, бо вони реально виконують свої зобов'язання. Тому думайте.